Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з аплікації. І в нас тема заняття "Весела пташка". Діти, давайте подивимося, хто ж до нас сьогодні прилетів. Правильно, це сорока. У неї два білі боки. Це горобець, спритний стрибунець. А це що за птах в червоній шапочці? По дереву гострим дзьобом стукає. Так, правильно, це дятел. А це синиця, у неї жовтий животик. Діти, а подивіться, що воно за дивна птиця, світла денного боїться? Правильно, це сова. Молодці, діти. Сьогодні ми з вами також будемо робити пташку, але наша пташка буде не проста, а чарівна. А зараз давайте подивимося, чим пташка відрізняється від тваринки. Пташки голова, тулуб, хвостик, дві лапки, дзьобик, двоє оченят. А у тварин? У тварин також голова, двоє оченят, ще можуть бути і рога, вушка, тулуб і, подивіться, чотири лапки. У птахів дві лапи, а у тваринок чотири. Що це, діти? Правильно, копитця. А у пташок лапки. Пташка покрита пір'ячком, а тваринка шерстею. Так, молодці, діти. А тепер, діти, перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. Пташки стрибають, літають, крихти пташки збирають, пір'ячко почистили, клювики почистили, пташки літають, співають, зернятко клюють і на місце сідають. Отож, приступимо до роботи. Подивіться, будь ласка, діти, у нас є Папір, на якому намальована гілочка з ягідками, які полюбляють нас пташки. Клейонка, на якій ми будемо працювати, серветка, клей, пензлик, фломастер. Ми потім знаємо, для чого він нам потрібен. Підставка для пензлика. І тут я вам зробила такі заготовочки. Подивіться, будь ласка, маленьке коло. Це у нас буде голова. Це у нас буде тулуб пташки, пір'їнка, це у нас буде хвостик. А це що, діти? Трикутничок, у нас буде дзьобик. Тож приступаємо до роботи. Подивіться, у нас коло є. Беремо коло, трошки завертаємо його, придавлюємо. Не до кінця, діти. Це у нас буде тулуб, крильце. Перевертаємо, беремо пензлика, макаємо в клей і з середини починаємо до кінців промазувати клеєм. З середини до кінців. Промазали так гарненько. Поставили пензлик на підставочку. Беремо, компонуємо нашу аплікацію. Серветкою придавили, міцненько так придавили, клей лишній забрали. Так, ми зробили тулуб і це у нас крильце. Бачите? Тепер беремо голову. Також сам. Так, беремо пензлика, клей і серединки промазуємо до країв клеєм. Промазали, пензлика поставили на підставочку. Придавили серветкою, лишній клей забрали. Так, тепер ми робимо дзьобика. Дзьобик у нас буде з таких ось деталей у вигляді трикутника. Також взяли клей, промазали. Пташці дзьобика. Ось така у нас пташка виходить. Придавили також серветочкою, лишній клей забрали. От, бачите, дітки, у нас така виходить у нас з вами композиція. Така аплікація виходить. Тепер беремо і нам треба хвостик приліпити. Ми намазали трошки клеєм.
Приклали так пір'їночку, міцненько придавили, лишній клей забрали. О, діти, а тепер подивіться уважно, що нам не вистачає. Ми беремо фломастер або маркер, кого що є, і робимо оченятка нашій пташці. А тут, дітки, лапки. Дві лапки нашої пташки. Раз. І так вона сидить на гілочці і клює ягідки. Ви можете ще щось намалювати хмаринку або зробити хмаринку, кому що подобається. Ось така гарна пташка у нас з вами вийшла. Я вам говорю до зустрічі, до побачення.